Abrí el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Mira, en bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella.
Вітаю, сталкери. Ну, буває така історія, що, знаєте, ти знаходиш якусь класну, офігенну локацію і такий думаєш на розумничах, що ось я знайшов, короче, дивіться, тут ніколи ніхто не був, ніколи не бачив цю локацію, а виходить, що все ж таки, якщо грати за іскру, грати за шрама, ця локація стає доступна. Я відразу скажу, що я не буду проходити гру за Шрама, тому що я бачив цю кінцівку, вона мені більше всього не сподобалась. Я надіюсь, я не один такий, тому що, ну, Шрам взагалі він досить такий, знаєте, негативний персонаж, і якби грати за це падло, за його сторону, якось, ну, взагалі не круто. Я думаю, що ви всі вже бачили ці кінцівки, і сильним спойлером не буде, якщо я скажу просто декілька слів, що, типу, він після того, як ляже в ту срану капсулу, відправить Скіфа, підкорить всю зону, всі стануть зомбовані, коротше, ну, там діч повна, якщо вже кому цікаво, можете знайти, подивитись, прям зовсім спойлерити не буду, але, на мою думку, кінцівка за Шрама являє собою найменш, скажімо так, лорною, ну як лорною, логічною, так, тобто треба бути, ну, я маю на увазі, якщо ми говоримо за Скіфа, треба бути максимально ідіотом, щоб повестись на всі провокації Шрама, все, що він розказує, все, що він нам вішає на вуха і так далі, щоб допомогти йому. Тому саме за іскру я проходити не хочу, ну, якось так. Мені написали в коментарях, що, значить, треба зайти у цей підвал і подивитись, там буде щось цікаве, тому зараз ми це зробимо перед основною частиною відоса. Ну і як завжди, шановні гості, дорога родина, окремо дякую вам за 17 тисяч. Сьогодні ввечері чекаю вас на стрім, в кого буде бажання. Ще поки не знаю, чи буде це сталкер, чи буде щось інше, знаєте, так, розслабитись, про щось поговорити, в щось пограти. До речі, якщо у вас є пропозиції, можете в коментарях до цього відосика написати, що б ви хотіли подивитись, окрім сталкера, якщо у вас є таке бажання.
Немає обмежень, як то кажуть, по іграм взагалі ніяких майже. Ну, окрім Майнкрафта. <laughs> Дивіться, і не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайкоси. Дуже вам велике дякую за перегляд попереднього відоса. Ви прям супер класні, супер круті, максимально вам прям дякую. <laughs> Ну і що, давайте глянемо, що ж там такого внизу. Що ж тут такого нам сказали подивитись, що нам буде цікаво. Давайте глянемо. Так, щось... Ага, тут здоровенна локація. Величезна локація. Так. Дуже дивна локація. Чесно кажучи, знову зараз взаємодіяти. А, це він просто сісти може на цей люк. Я так розумію, ми тут, якщо проходити сторону шрама, то ми з ним тут будемо зустрічатись, говорити. Давайте подивимось, що далі. Так, тут у нас нагору можна вилізти. І тут двері, з якими ніяк не можна взаємодіяти. Блін, знову зараз ви мені будете в коментарях писати, що це все було, ти це все бачив. Ну, але, блін, знаєте, пам'ять як у рибки. Досить фігова історія, але... Та ні, ну в проходженні я такого не пам'ятаю. Можливо, це було в трейлерах. Можливо, це було в трейлерах. Давайте детальніше оглянемо, що тут є. В принципі, тут такого прям нічого немає. Гітара лежить, яку взяти не можна. КамАЗ стоїть. Яким хреном... А, тут він міг заїхати. Ну, окей. Коротше, ось така от підвальна історія. Давайте виліземо, подивимось, де ми там з вами опинимось. Жесть, яка кріпова штука. <laughs> Капець. Ага, ми з вами на кладовищі. Вилізли з могили. <laughs> Тут, знаєте, питання, що, ну, скоріш за все, ми маємо звідси вилазити, чим залазити. Але це кладовище і грьобана могила, з якої ми <laughs> вилізли. Окей, молнії б'ють. Ну, давайте, окей, пройдемо ще трошечки, подивимось, що там. Ну, я так розумію, що з цієї локації ми переходимо якраз на генератори. Кудись там іде дорога. Хоча дивно, тут вода, Чорнобильська атомна станція. А, чекайте. Це ж якраз це місце, яке було в попередньому відосі, чи ні? Якщо воно так сюди Ні, ніфіга. Тут просто дуже сильна радіація. Угу. Зрозумів. Туди немає смислу. А який тоді сенс цієї локації, якщо ми тут виходимо? Так, головне зараз не здохнути тут, знаєте, лишній раз. Зараз розберемо швидесенько, що тут таке.
Так, ну, я так бачу, що далі туди проходу ніякого немає. Може тут щось, ні? Ні. Далі там вода, проходу туди ніякого немає. От там є якийсь залаз. Знову ж таки, для мене це все нове, тому що я не проходив і не буду проходити, як я вже казав, за сторону Шрама, за сторону Іскри. Бо мені Шрам, навіть коли я грав у Сталкер Чисте Небо, він мені як головний герой, ну, не був несимпатичний від слова зовсім. Чуть молнія в нас не вдарила, ну нічого. Слухайте, ну тут кладовище і, в принципі, все. Знаєте, така от виліз з могили. <laughs> Ну, добре. Отам от в ворота туди залізти ж ніяк не можна, правда? Чи можна? Трохи ми тут погуляємо по кладовищу. Ну, щось я так бачу, що ми сюди пройти ніяк не можемо, тут огороджено забором. Ну, добре, ось така от тема з цією локацією. Дякую, до речі, тим, хто написав, що ця локація доступна. Так би я, в принципі, і думав би далі, що це реально якась вирізана локація з DLC. Ось така історія. Ну, а ми з вами давайте перемістимось тоді на локацію, яка сьогодні буде декілька локацій, яка відповідно до теми нашого сьогоднішнього відоса. Так, ну і ми з вами перемістились. Наша перша локація, знаходиться вона ось тут ось. Ось тут знаходиться. Це верхній правий кут карти. Якщо давайте я вам трошки... А, ну це максимальне віддалення. Коротше, знаходиться вона ось тут. Дістати сюди, скоріш за все, якось можна легально, але сама історія оця, вона знаходиться в повітрі. Отже, дивіться. Це, в принципі, ніщо і на інше, чим якийсь тестовий полігон, мабуть, для тестування зброї в грі Stalker 2. Це все Чорнобиля. Давайте я вимкну, значить, вільну камеру. Ми тут бачимо з вами розкидана зброя. Лежить навіть РПМ-74, правда, зламаний. Лайфон там, бачите, працює. Така от цікава локація. Тупо тир, знаєте. Просто розкидана зброя. І ось такий shooting range, так званий. Не знаю, для чого це використовувалось. Ну, можливо, реально для тестування можливостей зброї. Нічого не відбувається з цими тарілочками, як ви бачите. Я думаю, що це реально для тестування якоїсь зброї, можливо, для калібровки чи для чогось іще ось такого. Цікаво, навіщо оці пірамідки тут зроблені. Ну, не знаю, може якось Для налаштування фізики якоїсь чи ще чогось. Ну, коротше, ось така от локація. Давайте повернемось до вільної камери, заберемо зброю з рук. Ось так виглядає. Залізти на неї неможливо. Ну, тобто без команди на нокліп, на те, щоб літати, сюди на неї потрапити не можна. Та і зброя тут, чесно кажучи, ну, гауска лежить добре. Окей, тут лежить, ось дивіться, гауска, РПГшка, що це таке, СВДХ, ой, не СВДХ, а СВУшка. Далі там лежав РПГ, господі, як він там називається, я вже забув. РПМ, ну, РПК, чи як він там по-справжньому, ПМчик, Стечкін. Ну і дробовичок там лежав. Ось така от місцина. Десь на Reddit писали, що якраз ось тут, в максимально правому верхньому кутку карти, є три чи більше аномалій, які генерують артефакти. Я думав, що це ось ця аномалія, але якщо ми дістанемо з вами детектор, то він буде мовчати, і аномалія якби просто звичайна хімічна аномалія, пузирчики оці. І більше тут нічого немає. Тобто я, чесно кажучи, провів тут досить багато, але дивіться, секунду, ну-ка. Може, нам зараз з вами пощастить знайти ці аномалії, бо я... Дивіться, тут хімічна аномалія, так? Можливо, це вони і є. Слухайте. Да, тут ось ці аномалії є. Я їх не міг знайти, але знайшов. Так, перевіряємо. Слухайте, так, дійсно, це <laughs> генератор артефактів, слухайте. Бачите, як добре. Сам не міг знайти, а з вами оп, і знайшов, дивіться. Це тупо генератор артефактів. В чому фішка? Коли ви підбираєте артефакт з цієї аномалії, вона генерує, відповідно, наступний. Десь він валяється, не знаю де. Але от основне, ну, по-перше, він падає, його підібрати якось дуже складно тут. Блін, де воно є? Мені треба кращий, насправді, детектор би було взяти. Тому що артефакт видає звук, що він якби десь тут є, але я його... Він знову падає чи... Ну, я не бачу його. Ну, коротше кажучи, Слухайте, їх тут дофіга. Тут ось і електра є. Коротше, це, я так розумію, тестовий полігон саме артефактів. Тільки мені не дуже сильно зрозуміло, як їх підбирати, тому що вони падають, вони зникають. Коротше, я так розумію, що тут, в принципі, знаходяться всі аномалії, які є в нас в грі, і для кожної з аномалій тут можна знайти артефакт. Ну, але проблема в тому, що вони падають і підняти їх досить складно. Ось один у мене вийшло підняти, і все, більше ні. Блін, а я реально вчора ввечері провів тут, мабуть, хвилин 15-20 і не міг знайти, де саме ці аномалії, літав ось туди, а тут от я наче пролітав з детектором, але, мабуть, пролітав занадто високо і не звернув уваги. Ну, коротше, будете знати. Знаходяться вони ось тут, можливо, вам це буде в нагоді. Ось самий-самий крайній правий верхній куток карти, ось тут знаходиться це місце. Ну, я думаю, з детектором ви його знайдете. Знову ж таки, сейв я використовую зручний для себе, тому в мене тут снаряга так собі. Ось таке прикольне місце, слухайте. Незрозуміло, чому знаходяться аномалії не на землі. Ну, чорт з ним, як то кажуть. Якщо вам цікаво спробувати таким чином подобувати всі артефакти в грі, які є, то я думаю, що можна <laughs> нагенерувати собі і нафармити грошей, але я таку історію засуджую максимально. Граємо без читів і без цього всього. От пройдете гру, от тоді, будь ласка, як я. <laughs> Добре, летимо до наступної локації з вами. Так, ну і перемістились ми до наступної локації. Знаходиться вона, відразу покажу вам, де саме. Ось буквально недалеко від локації Юпітер. Я думаю, що навіть в якийсь снайперський приціл десь зі сторони полігону, ну, коротше, ви, я думаю, зможете навіть її подивитись, побачити. Доволі цікава локація. Зараз ми на неї подивимось. Вона собою являє... Чесно кажучи, я б не сказав, що це полігон з дверей. Існує думка в ком'юніті, що це така штука, типу, знаєте, палітра. Тобто при створенні карти, для того, щоб не шукати ту чи іншу 3D-модель, яку треба розмістити на карті, вони розмістили їх деякі ось тут і брали там двері чи ще якусь біду і розміщували там, де їм треба. А можливо і ні. Давайте глянемо, що тут знаходиться. Зараз я вам давайте покажу, як воно виглядає зверху. Воно, до речі, дуже хріново промальовується. Бачите, як воно все. Почнемо давайте з цього квадрату. Він досить великий. Давайте зверху так пролетимо. Тут просто, як ми бачимо, колесо. До речі, цікава історія. Давайте подивимось, що це.
Ага, воно не активне. Просто книжки. До речі, фізично можна з ними взаємодіяти. Книжки, колесо, мабуть, схоже на колесо або від гелікоптера, або від літака. І ось тут просто локація з дверей. До речі, з дверима, бачите, з деякими можна взаємодіяти. А, тут половина взаємодія, половина активних, половина неактивних. Зрозумів. Мені здається, це реально палітра, так звана, серед розробників, серед геймдеву є така штука, коли треба робити знову ж таки локацію. Вони роблять собі щось типу того і просто звідти беруть модельку, яка потрібна їм в той чи інший момент. Тобто, по суті, цікавого більш тут нічого нема, двері та й двері. Давайте на наступний квадрат перелетимо, подивимось. Тут, в принципі, я думав, що це, знаєте, якийсь лабіринт. Але, по суті, тут один тип дверей. А тут, я так розумію, в якомусь сенсі, можливо, інший тип дверей, чи, ну, щось якось, можливо, відрізняється. Вони тут теж через одну активні. Щось активне, щось неактивне. Чи, можливо, вони тут тестували якраз таки, не знаю, Alive? <laughs> Давайте згори подивимось. Такий ось лабіринт з дверей, не знаю. Чесно, навіть, ну реально, не можу. Ніякої іншої думки в мене немає, окрім як або це тестовий полігон для чогось, можливо, тестування NPC чи ще чогось, або реально палітра, тому що ось тут просто знаходяться деякі, як ми бачимо, будівлі. Давайте спустимось, подивимось. Останній цей квадрат. Будівлю можна зайти, подивитись. До речі, вона чиста, бачите, без меблів, без нічого. Щось мені так думається, що десь на карті, можливо, ще є така сама палітра, але з фурнітурою, меблями, всяким таким. Ну, на полігоні розробників першому, який ми знайшли, ми були, там небагато всяких штук інтер'єрних. Максимально пуста будівля, тобто ніфіга немає, ні лута, нічого. Лута, господі. Зараз язиком собі голку наколю. Хабара, вибачаюсь. Вибачаюсь, поклін зробив, все, вибачився. <laughs> Я думаю, тут буде так само. Так, тут абсолютно цілком пуста будівля. Нічого немає. З тими, я думаю, буде так само. А сюди навіть зайти не можна. Я думаю, що тут можна піднятись. Так, пуста будівля. Нічого цікавого немає. Нічого цікавого немає. Ця теж пуста. Всередині просто пусто. О, сюди можна зайти.
Ну, а це, до речі, будівля на КПП військових. Я думаю, ви її відразу впізнаєте. Можна на драбину залізти, подивитись, що на горі. Ну, на горі та й на горі. Нічого цікавого немає. Ой, не вийшло туди застрибнути, але я впевнений, що там так само пусто. Ну і в цю зайти теж не можна. Ось така локація. Це я ствол викинув, він тут не лежить. Ось така локація. Знову показую, де вона знаходиться. Знаходиться вона ось тут. Трошки я вам неправду сказав, подивився на оцю мітку. Ось тут вона знаходиться. Вибачаюсь, не побачив щось. Наплутав, попутав трохи. <laughs> І ось така от місцинка, знову ж таки, полігончик для розробників. Ну і наостанок, один з глядачів в коментарях попросив показати мені Лиманськ. Давайте я туди зараз перелечу і покажу, що собою являє Лиманськ, тобто чисто декорація, там навіть немає нічого цікавого. Ну, давайте полетимо, подивимось. Ну і як ми можемо бачити, цю локацію при проходженні гри ми сюди доходимо, а далі вже все. Далі вже ми перейти через міст змоги немає. Тут тунель в нас завалений стрільцями ще з попередніх частин Сталкера. І на ту сторону переходу якби немає. Ну, якщо спробувати сюди перелізти, то радіація нас тут вб'є, і ось тут, ви бачите, піднятись не можна. Ну, але в нас є секретна команда, яку всі знають. Давайте полетимо, подивимося, що тут є. Тут завалений знову ж таки тунель. Дорога, яка має вести в Лиманськ, немає тут такого проходу. Тут ось теж текстурами закрито, хоча, можливо, мав би бути якийсь прохід. Ну і давайте подивимось. Я думаю, що от сюди можна якось би було залізти. Давайте згори вам покажу. Те, що ми бачимо з тої сторони. Декілька будинків, які висять в повітрі, всередині вони також абсолютно, як ви бачите, пусті. Я думаю, що лута хабара тут не буде. Ну, ось тут начебто схоже на те, що тут можна пройтись. Давайте пройдемось, подивимось. Знову ж таки, видно, що там будинок висить в повітрі. Чесно кажучи, я думав, що вони зроблять хоча б трохи частково Лиманськ, і там буде отой самий підвал, знаєте, монолітівський підвал, там, де по центру є платформа. То була пряма відсилка, до речі, на фільм «Гостя з майбутнього».
Там досить схожа така історія. Ну і в попередніх частинах гри, я думаю, якщо ви його знаходили, то хто настільки старий, такий самий старий, як і я, то я думаю, ви зрозуміли, до чого відсилка. Хто не зрозумів, той не зрозумів. Ну, досить таки велика локація, в принципі. Якщо відкинути те, що тут будівлі пусті і якби деякі з них висять в повітрі, зайти в них не можна. Вони просто пусті. Може, тут можна. Ні, і тут не можна. Підтягнутись він теж не вміє, в нас скіф не сильний, не фізично не підготовлена людина. <laughs> Ну, ось так, бачите, просто декорація для того, щоб з тої сторони, з доступної при проходженні сторони карти, нам було гарненько. Ось так ось. Ну, а там далі вже дорога, там Рудий ліс, лісництво, чи як там воно називалось. Отой самий, до речі, кар'єрний екскаватор. Тут здоровенна аномалія. Абсолютно страшна і моторошна. Здоровенний екскаватор, до речі, кар'єрний, якщо хто не знає, на нього можна зайти. Тут дуже багато електр, здається, один чи два полтергейста. Ось є оця аномалія. Хто, до речі, не знає, як її проходити без проблем, вам просто, ну, не треба, щоб на поясі висіли артефакти, бо вона відчуває артефакти і їсть їх, скажімо так. Я, знаєте, давайте навіть вам покажу, як це відбувається. Ось я кидаю артефакт. Дивіться, що буде відбуватись з артефактом. Аномалія його з'їдає. Зараз вона знову з'явиться, тому що вона об мене вбилась. Ось лежить артефакт, ось летить на нього плазма. Підходить і така оп-оп, а що тут у нас таке? Понюхала, понюхала і з'їла. І все, нема артефакта у вас. Ну, коротше, якщо ви от сюди залізете, ось тут по подушкам, ну, я зараз цього робити не буду, бо фейлити точно буду, але на одному зі своїх стрімів я це робив. На горі цього екскаватора здоровенного, кар'єрного, тут можна знайти СВУшку, патрончики, трошечки хабара, і отут на горі буде лежати ексклюзивний нон-стопчик помаранчевий і гаус-касети, якщо вам треба. Можете користуватись, не дякуйте. Ось така от в нас сьогодні серія. Це поки що заключна серія по скритим, секретним і недоступним місцям у грі Stalker 2 Серце Чорнобилю. Це ми зараз на Янтарі, якщо що. Повністю доступна локація. Я думаю, що це все ще не все. Тому що, я думаю, розробники нам будуть підкидувати чогось. Є досить такі... Зараз, чекайте, я кудись погоду зміню. Ось так хоча б, щоб не сильно гриміло вам там вуха. Є інформація від розробників, що досить скоро буде якесь дуже велике DLC чи оновлення, чи ще щось. Звичайно, ми на це будемо дивитись в перших рядах. Я надіюсь, що в цей раз я не просплю і отримую якийсь дорелізний, можливо, ключик. Ну, хоча ви, до речі, цю історію не знаєте. От на стрімі, якщо прийдете, нагадаєте, я вам розкажу історію взагалі отримання своєї копії, скажімо так, релізної копії від розробників гри Stalker 2 Серце Чорнобиля. Досить смішна історія. Приходьте, розкажу, як то кажуть. Ну і що, будемо чекати якихось оновлень, якоїсь нової інформації, а поки що в нас залишається допройти за варту. І, в принципі, поки що так. Так що для того, щоб не пропускати стріми, знову ж таки, підписуйтесь, ставте отого колокольчик на телегу, діскордики, посилання в описі. Приходьте і всім до побачення.